одинадцяте грудня, середа. Господь потурбувався. Олексій Кардашин, місто Світловодськ. Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Адже кожний, хто просить, отримує, а той, хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчинять. Матвія, сьомий розділ, вірші сьомий та восьмий. Коли в лютому дві тисячі двадцять другого року в Україні спалахнула війна, ми з місцевою церквою думали про те, як можемо допомогти нашим співвітчизникам за цих трагічних обставин. Як підбадьорити, як підтримати тих, хто змушений був залишити свої домівки й усе, що було таким любим серцю. Сам я уродженець тієї частини нашої країни, яка страждає від дві тисячі чотирнадцятого року. Я також був змушений залишити рідні місця, тому частково розумів переживання мешканців Харкова і області, яких навесні дві тисячі двадцять другого року в місті, де ми із сім'єю служимо, стало дуже багато. Усі вони бігли, рятуючись від обстрілів та вибухів. Одного весняного дня разом з деякими активними членами адвентистської громади ми вирішили поставити місіонерський намет у невеликому скверику навпроти міської адміністрації. У призначений день і годину, завантаживши все необхідне в машину, вирушили до скверика. Приїхавши на місце, почали розкладати намет і столик. Але тут на нас чекав сюрприз. Як виявилось, у каркасі намету бракувало деяких деталей, його раніше використовували для занять із підлітками. Погода була похмура. Зателефонувавши одній сестрі з нашої громади, скориставшись її знайомствами із представниками міської влади, ми змогли домовитись про одноразову оренду павільйону прямо на площі біля будівлі міськради. На жаль, того дня було небагато охочих поспілкуватися чи взяти християнську літературу. Дещо засмучені, ми завантажили в машину інвентар і, чекаючи на дівчину, яка мала замкнути павільйон, помолилися. Після молитви я сказав своїм братам і сестрам, як було б добре, якби ми мали змогу орендувати це місце до завершення нашої місії. Хтось відповів, що про це можна лише мріяти. Коли ж прийшла співробітниця міськради, то, замикаючи двері павільйону, вона раптом запитала, а чи не хотіли б ви і надалі користуватись цим павільйоном? Не вірячи своїм вухам, я відповів, що ми з радістю приймаємо таку пропозицію. Незабаром, завдяки спонсорам, які оплачували виготовлення хліба на заводі, наша церква протягом понад півроку успішно забезпечувала нужденних духовним та фізичним хлібом. Улітку разом з регіональним пастором ми провели низку євангельських програм у кількох навколишніх містах і селищах.